Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ванат може зіграти проти Барселони. Шахтар готується зробити пропозицію ще одному бразильцю. У Франції розповіли про проблеми Забарного. Таловеров отримав оцінки за матч проти Фулхема. Владислав Ванат не зміг завершити матч минулого туру Ла Ліги. Форвард Жирони з України покинув поле після перерви через зіткнення з Неманією Гуделем. Тренер Жирони Мічел намагався заспокоїти вболівальників, заявивши, що Ваната лише забій. Однак довгий час залишалося незрозуміло, чи зможе нападник зіграти у поєдинку проти Барселони в чемпіонаті Іспанії. Журналіст Ніл Сола повідомив, що Владислав повністю готовий до каталонського дербі. За його даними, у лазареті досі перебуває Азедін Унаї, а участь Франа Бельтрана у грі все ще під питанням. Нагадуємо, що Жирона зустрінеться з Барселоною шістнадцятого лютого. У нинішньому сезоні Ванат провів двадцять два матчі за Жирону, у яких відзначився вісьмома голами та одним асистом. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. вісімнадцятирічний лівий вінгер Сантоса Матеус Шав'єр вже найближчим часом може продовжити кар'єру в українській прем'єр-лізі. За інформацією, інтерес до підписання молодого бразильця проявляє Шахтар, представники якого цього тижня зустрічалися з оточенням Шав'єра та дали зрозуміти, що розглядають список із чотирьох перспективних гравців, але саме вихованець Сантоса є для них головним пріоритетом. До Шав'єра придивляються й інші європейські клуби, однак у чемпіонатах, де вони виступають, трансферне вікно вже закрито, на відміну від України. Матеус Шав'єр чудово зарекомендував себе цього року на Копіньї, молодіжному кубку Сан-Паулу, де забив п'ять голів у п'яти матчах. Нагадуємо, що наприкінці серпня минулого року з Сантоса до Шахтаря перейшов інший вісімнадцятирічний талант – центрфорвард Лука Мереліш, за якого гірники заплатили дванадцять мільйонів євро. У Франції активно обговорюють не найкращу форму, яку демонструє у складі П С Ж захисник збірної України Ілля Забарний. Ресурс Паріс Тім наводить слова джерела, наближеного до роздягальні паризького клубу. Він багато працює, але помітно, що він починає сумніватися у собі, щойно команда опиняється під тиском. Один із футбольних експертів, коментуючи нестабільні виступи українця, наголосив: у нього є необхідні фізичні якості, але з психологічної точки зору він переживає складний період. Попри це, в П С Ж продовжують довіряти Забарному. Представник клубу підкреслив, ми підписали його не на півроку, а для того, щоб побудувати нову команду.
Сток Сіті на власному полі зазнав поразки від Фулхема з рахунком один два у матчі одна шістнадцятої фіналу Кубка Англії. Захисник господарів Максим Таловеров розпочав зустріч у стартовому складі та провів на полі всі дев'яносто хвилин. За підсумками матчу портал WhoScored оцінив гру українця у шість і чотири бали, тоді як SofaScore виставив вищу оцінку сім і нуль балів. Найкращим гравцем поєдинку був визнаний вінгер Фулхема Кевін, який забив гол і отримав оцінку дев'ять і нуль та дев'ять і шість балів відповідно. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Український захисник Валерій Лучкевич наближається до укладення контракту з казахстанським клубом «Атирау», про що повідомляє телеграм-канал «Аман Вайб». Його останньою командою було київське «Динамо». За інформацією джерела, уже наступного тижня футболіст має приєднатися до нової команди та розпочати підготовку до прийдешніх поєдинків. Півзахисник другої команди Дортмундської Борусії Данило Кревсун вибухнув яскравим виступом і допоміг повністю знищити Бохум два у матчі регіональної ліги. У поєдинку першостей Німеччини зійшлися резерви Борусії Дортмунд і Бохума, і серед жмелів на полі з'явився українець Данило Кревсун, який став однією з головних фігур матчу. Кульмінація настала на шістдесят сьомій хвилині, коли Кревсун ефектно поставив жирну крапку у зустрічі. Після тривалої розмашистої комбінації Данило отримав м'яч на лінії штрафного майданчика з правого флангу і, не зволікаючи, пробив. Ідеальний постріл влетів точно під дальню стійку, залишаючи голкіпера без шансів. Для Кревсуна цей гол став першим у сезоні, але враження від нього наче з топ-чемпіонату. Загалом Данило вже провів двадцять один матч у поточному сезоні, до свого ефектного м'яча додавши ще три гольові передачі. Лісабонська Бенфіка у матчі двадцять другого туру португальської прем'єр-ліги вирвала перемогу над Санта-Кларою на полі суперника два один, але поєдинок запам'ятався не лише результатом. Воротар орлів Анатолій Трубін опинився в епіцентрі уваги після прикрої та абсолютно необов'язкової помилки на старті другого тайму. Хибний рух призвів до гола в ворота Бенфіки і миттєво став темою для обговорень серед уболівальників та експертів. Та вже наступного дня голкіпер національної збірної України у своїх соцмережах з'явився з промовистим зверненням до фанатів. Помилки – це лише частина шляху, тоді як перемога значно важливіша, написав український страж воріт, фактично давши зрозуміти, що психологічно він не впаде і рухатиметься вперед.
У цьому сезоні Трубін уже провів тридцять шість матчів, пропустив двадцять вісім м'ячів і оформив вражаючі вісімнадцять сухих поєдинків. Статистика, яка підтверджує, одна помилка точно не затьмарить його впевнену кампанію. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.